Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", Тернопільщина. Ну, шановні депутати, вашою логікою, критикуючи те, що нібито ви корупцію списуєте, що нам потрібно приватні виконавці, бо там корупція, так вашою логікою потрібно, значить, всі державні органи ліквідувати, значить, приватний суд організувати, приватну міліцію, приватну армію. Дійде до того, що і Прем'єр-міністра приватного, і уряд і буде, і Президент у нас приватний. Ви що, державу ліквідовуєте взагалі як інститут країни? По-перше, це раз. По-друге, ми повинні говорити, що цей закон є реально якийсь, мета його – це обслуговувати приватних тітушок, які будуть займатися вилученням людей квартир. Сьогодні вже є скарги, наприклад, у Луцьку, те, що людей за комунальні послуги хочуть забирати квартири. Ви спочатку піднімаєте ціну на газ, встановлюєте нереально, піднімаєте тарифи, а після того хочете в людей останнє забирати їхнє житло. Для цього вам потрібні такі закони? Ганьба! Тому я закликаю всіх депутатів порядних підтримати цю постанову. Вона не повинна вступити в дію, бо підняття таких, прийняття таких законів – це є злочин проти країни. Дякую.